Люденьки, всім привіт! До вашої уваги витрата пального автомобіля Cupra Formentor з гібридною установкою, плагін гібрид 1.4 TSI на 156 кінських сил і електродвигун з батарейкою на 13,4 або 10 кВт там нетто, власне. Автомобіль рухався з самого початку з повністю розрядженою батарейкою, 1% був повністю на бензині. За кермом одна людина, жіночка. От вона проїхала 300 кілометрів за 5 годин, це кільцева Львова, і це відстань від Львова навіть трохи далі, практично від кордону, і аж до міста Рівне, трішки Рівне по заторам по центру міста. І отака втрата в неї вийшла від заправки вранці 5-6 літрів. Це з кліматом, і це по трасі зі швидкістю до 90 кілометрів, ой, до 100 кілометрів на годину, більшу частину відстані саме 90 автомобіль їхав. Ну, отака цікава інформація, така статистика по автомобілю на трасі у абсолютно спокійному режимі, трішки міста з заторами, прохолодно, дощі, автомобіль якби в топовій комплектації, з величезними колесами кованими алюмінієвими, ну, тобто нелегенькими, це теж впливає на витрату. От такі параметри.